Вітаю всіх! Дуже цікава інформація буде для чоловіків, які оформляють відстрочку по дружині з інвалідності. І саме цікаве те, що відтепер відстрочка оформляється по даній категорії буде значно довше. А для того, щоб дати вам якомога більше інформації, то зрозуміло, додивіться дане відео до кінця, щоб бути максимально обізнаним у даній темі за всі тонкощі і складнощі даного питання. Ну що, поїхали! І так, друзі, всі ми добре знаємо, що є в нас двадцять третій статті закону про мобілізацію порядок підстав, які дають право для оформлення відстрочки. І однією з них є підстава для оформлення відстрочки у зв'язку з наявністю дружини першої або другої групи, або також наявність дружини третьої групи, але з відповідними захворюваннями. На сьогоднішній день досить затягують розгляд документів по тій категорії осіб, які мають дружину з інвалідністю. І це все робиться не просто так, а робиться через те, що є відповідне внутрішнє розпорядження Міністерства оборони України для всіх Т Ц К Т С П по всій країні. І це все робиться через те, що до деяких Т Ц К Т С П почали подавати документи, які є підробленими, а саме довідка до акту огляду МСЕК, яка подається відповідно одним із документів до заяви про оформлення відстрочки. Чому це все відбувається так і як це все виявилося? Як виявилося, зрозуміло, невідомо, тому що по факту Т Ц К Т С П не має жодних повноважень для е, перевірки встановлення правильності і е, законності даної МСЕК, да, от як воно видавалося, тому що вони не, не мають медичної освіти. Ну і в принципі повноважень. Але саме цікаве те, що якимось чином було виявлено, що підроблені документи. Хоча також зауважу, що до Т Ц К Т С П подаються просто копії, які засвідчуються або особою, або нотаріально засвідчені копії. Яким чином це було виявлено, невідомо. Але сам факт того, що з моменту, коли е, виходить дане відео, е, я кажу на практиці, як це все відбувається, що починають приймати документи так, як і приймали, але суть в тому, що документи будуть значно довше розглядатися. Це все пов'язано з тим, що Т Ц К Т С П по кожній особі, яка, наприклад, там подає документ на відстрочку, будуть подавати запит до МСЕК по його дружині і перевіряти, чи дійсно е, така особа отримала групу інвалідності. Е, зрозуміло, в Т Ц К ще не знаю, скільки це буде по часу, але приблизно розуміючи, як це все відбувається на практиці і скільки це е, по обігу документів, то це, я думаю, відстрочку будете оформляти як мінімум місяць. Якщо ми дивимося в Черкасах, то в Черкасах оформляється відстрочка, це два-три тижні, хоча по закону передбачено саме вісім днів.
Отже, друзі, як ми бачимо, все ж таки маленькими кроками добираються і до даної підстави, і саме головне, що зміни не вносять до даної норми, але більш будуть детальніше перевіряти ті чи інші документи. Але все рівно результат буде один, відстрочка, якщо у вас правильні документи, ви її оформите. Е, якщо ж у вас виникають якісь питання, або вам потрібна допомога у тому чи іншому випадку, ви маєте можливість завжди скористатися моєю допомогою за телефоном, який ви бачите на екрані. Ну а якщо ж виникає якесь питання, то можете написати його напряму в коментарях, і я з радістю вам відповім. Ну а з вами, як завжди, був я, адвокат та засновник юридичної компанії Війтенко та партнери Війтенко Вадим Юрійович. Дякую за перегляд, обов'язково нагадую, ставте лайк, робіть підписку, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Ну і обов'язково слідкуйте і поширюйте дане відео. Всім пока і до нових зустрічей!